Тік Ток в двадцять третьому році хоче стати Інстаграмом. В двадцять третьому році Тік Ток вимре повністю. Його просто не буде як соцмережі. Напевно, більшість із вас це чули хоча б один раз. Ну, давайте розбиратись. Як завжди, з вами Артем Зайцев, топ номер один тіктокер в ніші підприємництва. І ось такі месенджі були в Тіктоці і в двадцять першому році, і в двадцять другому, а зараз і розповідають про двадцять третій рік. Пам'ятаєте, коли YouTube запустив шорси, потім Instagram запустив рілси і казали, все, Тіктоку торба. Але, як бачите, Тік Ток розвивається, розвивається і буде розвиватися. Але так, двадцять третій рік для Тіктоку стане кардинальний. Але такі слухи розповідають блогери, які знаходяться або в Інстаграмі, або в Ютубі. Так, що ми можемо чекати від Тіктоку в двадцять третьому році? І що нам вже відомо? Відомо те, що Тік Ток в двадцять третьому році стане вже комерційною мережею. Таким чином буде монетизувати ваші відео. Так як в Ютубі, да, платить Ютуб за перегляди ваших відеороликів. Але це більше негативу, ніж позитиву для більшості тіктокерів. Так, а саме те, що охвати ваших відеороликів будуть кардинально знижуватися. І ось так відео, як набирали в двадцятому році або в двадцять першому році, в Тіктоці не будуть набирати в двадцять третьому. Ну і це, в принципі, нормально. Всі соцмережі так і розвивалися. Візьмемо або YouTube, або той же самий Instagram. На початку нам давали величезні перегляди, потім ці перегляди урізались, урізались. Так робить і Тік Ток. Але стовідсотковою впевненістю скажу того, що Тік Ток ще двадцять третій рік дасть вам можливість розвиватися, як кажуть, на шару. Так, це набирати відеоперегляди і набирати підписників безкоштовно. Але ж чому більше буде негатива, ніж позитива для більшості тіктокерів? Але є і для більшості підприємців саме бізнесу величезний плюс. Так, якщо ви займаєте сторону бізнеса, вам величезний буде плюс в двадцять третьому році. А ось якщо ви займаєте іншу сторону блогерів і тіктокерів, так, набагато важче буде розвиватися в двадцять третьому році. І зараз розповім більш детальніше, але ви не забувайте поставити лайк цьому відео, щоб підтримати розвиток мого каналу. І все більше і більше цікавої інформації про Тік Ток ви будете знаходити саме на цьому каналі. Так, якщо ви займаєте сторону тіктокерів, охвати будуть знижені. І це, це ще раз кажу, нормально, тому що треба буде удосконалювати свої відео. Не всі відеоролики тепер будуть потрапляти в рекомендації Як це зараз робиться. Якщо ви ще не знали, що майже кожен ролик потрапляє в рекомендації, то я вам це ще раз повторю, що ваш кожен ролик, викладений у вас на каналі, потрапляє в рекомендації. А ось чи його підхватить алгоритм, чи не підхопить, це вже ваші проблеми і проблеми вашого відеоролику. І так, до монетизації ви потрапляли в рекомендації, після монетизації охвати будуть зменшені, не всі будуть ролики потрапляти в рекомендації, не всі ваші відеоролики будуть бачити навіть ваші підписники. Це по-перше. А ось по-друге, ваші відеоролики будуть містити певну рекламу. І вони будуть переривати ваш відеоролик. І ось якщо ваш відеоролик не настільки цікавий, то люди просто будуть перегортати. І таким чином алгоритм просто не буде продвигати ваше відео. Але так, монетизацію ви почнете отримувати. Але за які кошти отримувати монетизацію, якщо не буде на ньому переглядів?
Вот это поворот!
Наступний пункт – це підписники. Ось цей пункт буде один із найголовніших. Чим більше ви успієте залучити нових підписників до себе на каналі, тим краще буде для алгоритму і для монетизації ваших відеороликів і вашого аккаунта. Так, ми знаємо, що підключення монетизації в Європі починається від десяти тисяч підписників. І так, я думаю, буде в Україні. Але чим більше у вас буде підписників, тим більше у вас будуть ранжуватися ваші відеоролики. Тому що коли підключиться монетизація, буде більше пускатися в рекомендації для ваших підписників ролики. Після цього алгоритм буде розуміти, чи цікаво ваше відео, чи ні, і тоді буде потрапляти в рекомендації на більшу, більші масштаби, на більшу нішу, на більших нових нових глядачів. І ось якщо ви тільки починаєте свій шлях в Тіктоці, так, у вас є ще приблизно шість місяців. І за цей термін вам треба найбільше, найбільше набрати нових підписників, лояльних до вашого контенту. І наступний негативний фактор – те, що буде величезна конкуренція всередині Тіктока між нішами. Якщо раніше ваші ролики потрапляли в рекомендації по різним направленням і по різним направленням ті, що люди дивляться ваші відеоролики, і ті, що не дивляться ваші відеоролики в вашій ніші, то тепер сугубо рекомендація буде по нішам. Таким чином самі ніші будуть конкурувати між собою. А це геть як недобре, тому що є топові ніші, а є ніші, які набирають менше переглядів, але вони також дуже цікаві в Тіктоці.
Почався новий вік середньовіччя.
А ось якщо ми розберемо сторону бізнесу, То цей рік буде якраз найкращий для бізнесу. Ці підприємці, які приходять до мене на консультацію, вони задають найперше запитання: чи не пізно нам іти в Тік Ток? Я завжди відповідаю: так, пізно, потрібно було ще в двадцятому році, але зараз якраз на часі. Тому що бізнес зараз буде на топі після підключення монетизації, тому що ви зможете напряму замовляти рекламу в самому додатку Тік Ток. Зараз статистика TikTok говорить, що в Україні один із сімдесяти тисяч підприємців зареєстрований в Тіктоці і веде канал як підприємницький канал по розвитку свого бізнесу. І вдумайтесь цю цифру: один із сімдесяти тисяч. Конкуренції в Тіктоці зараз немає. І якщо ви зараз надаєте якісь певні послуги або продаєте товар, вам срочно потрібно реєструватися і набирати величезних переглядів в своєму Тіктоці. І ось кого цікавить розвиток в Тіктоці і продаж своїх товарів або послуг через Тік Ток, срочно записуйтесь на консультацію. Ми з вами порозмовляємо, дамо вам стратегію розвитку вашого каналу і опля, за місяць ви вже можете набирати і продавати свої товари або послуги через Тік Ток приблизно на одну-три тисячі доларів в місяць. Це реальні цифри. Що ще кардинально зміниться, і мені здається, в гіршу сторону, те, що Тік Ток націлений на більш довгі відео. Так, він хоче зайняти ближче нішу Ютубу. Але не переймайтеся, короткі відеоролики залишаться в тренді в Тіктоці сто відсотків. І не переймайтеся, тому що в дві тисячі двадцять третьому році Тік Ток буде все більше і більше інвестувати в свій додаток. Більшість із вас вже приходило повідомлення, що Тік Ток зменшить отримання виводів коштів за подарунки до ваших відеороликів. І так, і ці всі кошти він буде інвестувати в розвиток Тіктоку. Одні скажуть, це дуже погано, інші скажуть, ну окей, я і так не отримав. Так, друзі, це величезні гроші, подарунки на самих відеороликів. Так, це зменшить певний дохід певних тіктокерів, але в глобальному це чудово, тому що TikTok захоче розвиватися і більше і більше робити конкуренцію, наприклад, тому ж самому Інстаграму або Ютубу. Але є й позитивний момент в двадцять третьому році. Це додавання своїх сторіс. Так, як в Інстаграмі. Я вважаю, що для бізнесу ця функція взагалі буде топова, так як і в принципі для любого тіктокера. Тому що у нас ще буде додатковий інструмент набирати більше переглядів і більше, більше підписників на свої канали. А ось бізнесу продавати свої товари не тільки через короткі ролики, не тільки через стріми, а ще і через лайв-події, да, через сторіс. Попрошу вас написати саме, яку нішу ви займаєте в Тіктоці, якщо або бізнес, або тіктокер, і саме в чому ви розвиваєтесь в Тіктоці.
І кому цікаво, обов'язково в коментарях пишіть, що б ви хотіли дізнатися про Тік Ток більше і детальніше. І наступний ролик я подивлюсь і, може, зніму якраз на вашу тематику. Виходячи з цього, що двадцять третій рік буде кардинальні зміни в Тіктоці, і це більше негативно, ніж позитивне явище, у вас ще є певний час на розвиток в цій соцмережі. І не слухайте нікого, що в двадцять третьому році свій канал Тік Ток заводити вже пізно.